Усім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми зробимо сагайдак для стріл. Ну а по закінченню уроку розіграємо крутий приз. Ну і не будемо тягнути кота за хвоста. До справи. В якості основного матеріалу я візьму ось такий шкірзамінник. Взагалі-то його не використовую для подібних цілей, просто він уже давним-давно лежав в гаражі і настав його зірковий час. А в якості підкладки я візьму старі джинси, які вже не підлягають ремонту. Ось схема і розміри сагайдака. Я робив його під короткі стріли для лука із першого випуску. Отож, щоб зробити такий сагайдак, нам потрібно дві чотирикутні заготовки і дві трикутні. Отже, для початку відрізаю штанину і видаляю шви, вони не знадобляться. За допомогою картонного шаблону робимо розмітку на підкладці і вирізаємо потрібні нам деталі. Далі так само робимо розмітку на шкірзаміннику, тільки додаємо поля для підвороту матеріалу. Ось такі заготовки в мене вийшли. Для трикутної заготовки я взяв підкладку тільки для однієї сторони, цього цілком вистачить. Далі. Потрібно підшити по периметру кожну деталь колчана. Якщо не брати до уваги гудзики на сорочках, то навику шиття в мене немає. Тому, щоб шов був рівний, я під лінійку роблю шилом мітки. І далі вже шию по ним. Таким чином підшиваємо по периметру кожну заготовку. По довгим сторонам я брав крок голки 10 мм, по коротким 5 мм. Ось такий результат у нас повинен вийти. Трикутні заготовки я шию разом в одну деталь, тільки тепер використаю капронову нитку.
Далі зшиваємо трикутну деталь з однієї з боковин. Тепер візерунок. Я вирішив зробити його наступним чином. Я вирізав усі елементи візерунку із звичайної пластики і запік її в духовці. Вийшов ось такий результат. Пластика після запікання стає міцна і легенька, і на неї чудово лягає фарба. Прекрасний матеріал для стилізації. Далі я роздрукував візерунок на листках А4, вирізав із них шаблон і тоненькою голкою пришив його в кількох місцях до заготовки. А далі просто як гудзик пришив кожен елемент візерунку. Тепер просто зшиваємо дві заготовки разом. Ось у цьому місці я шию наскрізь через трикутну деталь. Все, колчан майже готовий, залишилось кілька штрихів. Кріплення на пояс я зробив із звичайної стропи. Але так як її вигляд не зовсім гармонує з іншими деталями, я обгорнув її шкірзамом і прошив з обох боків. Вийшов ось такий ремінець. Далі поставив його у потрібне мені положення, паяльником зробив отвори і закріпив закльопками. Колчан готовий. Настав час спробувати його в роботі.
У фінальному результаті у мене виникли кілька незначних косяків із співпаданням швів, але загалом вони не кидаються дуже в очі, тому результатом я залишився задоволений. Ну і не буду вас мучити, як я і говорив спочатку, сьогодні я оголошую про розіграш. Приз – це лук, колчан і 5 стріл, тобто ті вироби, що ми робили в наших попередніх випусках. Цей приз ми відправимо за наш рахунок в любу доступну перевізником точку України. Ну і щоб стати учасником розіграшу, потрібно немало не багато бути підписником нашого каналу. Розіграш відбудеться 9 вересня у прямому ефірі. Про точний час буде повідомлення у наших сторінках ВКонтакті та Facebook. Посилання я залишив в описі до відео. Тож долучайтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. Ну а на цій мажорній ноті ми закінчуємо. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.